Всем привет, дорогие друзья! І тут я блукав по своєму світу і побачив два ніка. Дивіться. Ну-ка. Це
А ну, Тіма, зайди в шахту.
Нашу.
Ну, щоб тут пережити ніч. Ми ж виживаємо все-таки.
Окей.
Що?
Рік, ти де?
Що вони тут роблять? Я ж робив мір для одного.
Все,
Тихо, тихо, Тіма, стоп! Тобі не здається, що за нами хтось слідить?
Ну ні, вони мене запалили.
Так. А! Ти хто такий? Стояти! Ти хто такий?
Все, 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 не бий, не бий, здаюсь, здаюсь.
Стій! Наб'ю! Ти хто такий?
Я
Та тут зомбі.
Ідемо в наше укриття, ззаді зомбі! Тікаємо! Я зараз тебе розпитаємо, хто ти такий. Сюди всі. Запригуйте! Так, ідіть сюди, давайте розриємо кімнату. Ой-ой-ой. Стоп, тихо, стоп, розрийте кімнату. Хто ви такі?
Це в мене питання, я робив цей мір, і ви тут двоє оказались. Хто ти такий?
Ну, ми з другом Тімою виживали тут.
Як ви могли виживати в моєму світі?
Ні, це наш світ.
Це мій світ.
Так, це наш світ.
Я робив світ сам. Вот, я можу навіть показати, вот я можу міняти сложність.
Ну, ми теж можемо сложність.
О. Та тут щось не так.
І чому в тебе скін як в мене? В мене теж Гомер.
Ну, не знаю. Може, це якісь.
Стоп.
О, ні, не треба мене бити, в мене мало сердечок.
Хто ви такі двоє? Кажіть, иначе я вас зараз приб'ю двох.
Ми Тіма і Влад.
Ой. Добре, друже, телепортируйся до нас.
Тобто, давайте виживати Майнкрафт разом. Якщо нам так повезло.
Добре, я згоден, але давайте тоді познайомимось.
Так, давай, друже, давай підійди.
Як тебе звати?
Привіт. Мене звати Влад.
А чого в тебе скін Гомер?
Ну, саме мій улюблений персонаж.
Стоп.
А де Тіма?
Тіма помер десь.
А його ж звати Тіма, так?
Так.
Тіма, телепортируйся до нас.
А тут такі клавіші взагалі треба нажимати.
Пишеш на англійський телепорт
Вот, дивися, зараз тобі скину.
і напишеш М до Макса.
Вот.
Типа слеш і телепорт.
Стоп!
Да.
Ага.
І там вибираєш нік. Друзі, а з якого ви міста?
З міста Луцьк.
А, стоп, я також зі Луцька.
То
Почекайте,
тут щось не так.
Почекайте, де мій там лут? Ви вже його схавали, я так розумію, так?
Влад, Влад весь схав.
Так, ось ламінарія твоя.
Мені б не помішало ще мою кірку б дати.
А в тебе яка була дерев'яна?
На тобі якусь. Ось тримай.
Дерев'яна, дерев'яна.
Ось тримай.
Та як ми тут будемо виживати? Яка наша ціль цього виживання?
Я думаю, так, бо я мріяв це з самого дитинства.
Пройти Майнкрафт? Ну, я теж ніколи не проходив. Нам треба це зробити.
Взагалі, я проходив Майнкрафт, але тільки на телефоні, тому б мені було б цікаво пройти Майнкрафт. А без допомоги я вряд ли його пройду. Тому давайте, друзі, це зробимо разом.
Давайте!
І, ой, тут моя шапочка, друже, це моя шапочка.
Ладно, держи. Ай! Ой!
Це ми розрили вже шахту.
У мене є дуже багато камня, тому держіть по каменній кірці на запасній кірочки вам.
Так, треба шукати залізо.
Ось.
А де наше? А ось воно. Дивіться, друзі, я кладу в пічку три желіза, яких я добив, і хтось ще одне підібрав.
І взагалі я знімав відеоролик, тому.
Ні, я не підбирав.
Ну. Ви взагалі знаєте, хто такий Merik?
Ну так.
Так, ми його підписники.
Реально?
Да.
Так.
А то чого ви мене не впізнали?
А, ті. А. Все.
Стоп. Тебе якийсь нік Merik 2-2, але ж там обичний Merik. Стоп, ти поміняв ник чуть-чуть.
Але ж я не знімав 2 роки, тому мій голос, напевно, змінився.
Ну так.
Тому ви мене і не впізнали.
Ну що, давайте зробимо заставку відео, давайте. Встаємося сюди.
Да, давайте.
Дайте, я між вами стану, бо в мене інший скін.
Давайте, три, два, один.
Два, один.
Всім привіт, друзі!
Давай, три, два.
Давай ще раз.
Так почекайте, я ж вже знімаю відео.
Стоп, це вже. Це
Стоп.
Навіщо нам заставку? Давайте зробимо прев'юшку, просто сфоткаємося.
Давайте.
Вставайте.
посередині буду.
Давайте стаємо.
Чекайте, дайте я буду тіє посередині між
Секунду, секунду.
Давай.
вами. У мене інший скін, а ви два цих, як їх там,
Гомера.
Гумера.
Текс. І. Все. Так, ну що ж, я предлагаю вже вибиратись.
Зараз я вам скажу, які зараз година. Зараз в нас майже день. Можете подивитися на цих часах.
Я думаю, можна вже вибиратись.
Годинник. Так, можна вибирати, зараз будуть моби горіти.
Да, вибирай.
І от тепер перше желізо.
Хватить бути і.
Давайте вам зроблю по три.
Кстати, да, зроби, будь ласочка, нам щит, тому що це в цьому виживанні, мабуть, саме найголовніше. Кстати,
А мені його не потеряти.
Тримайте один, два.
а де печка?
Ой, на тобі ще.
А де печка?
Пічки я забрав вже.
На, щит, щит, он Merik, merik.
О, постав верстак.
Щит, щит собі.
О, давай.
Так.
А де щит? Стоп, ти забрав мене його.
Е, чуєте?
Що це? Що це за звуки?
А ну підготуємося, давайте зробимо по цьому, по кам'яному сокирі.
Чекайте, мені треба, як то його, переплавити уголь. Також. А де мій щит? Ти забрав мене його, Тимофій.
Я тобі от сюди скину.
О, Тима, прекрати.
Де? У мене нема щита в інвентарі. А, ні, є, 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 все, все.
Все, тоді добре. Тихо, чуєте ці звуки?
Да, чуємо ці звуки.
Нам треба його сильно забити.
А, в кого є ще два желіза?
У мене немає.
Не.
Тихо, ти тут десь? А ну прокопаємося? Чи мені почулось? Чи це зверху?
Ні, він зверху, він зверху.
Вже, друзі, вже ранок, можна вставати.
Давай, давай, йдем, йдем.
Давайте я ламаю.
Факел, факел забереш?
Я вже наверху, друзі, ще не день.
Ну, мені так на часах показало, якісь браковані, певно.
Во він, во він, во він, во він! Він на мені, друзі.
Я чую. Іду, іду, ідемо вже.
О, ні, куди він? Куди він телепортується?
Поможіть мені, друзі! Я його вбив.
Зараз, зараз, йдемо, йдемо вже.
Я його вбив, я його вбив, але ендер жмучок не випав. Там ще другий, дивіться, другий, другий, другий. Дивіться йому в очі,
Заб'ємо його? О, вже день.
щоб він пішов на нас.
Нарешті.
Дивіться йому в очі, щоб він пішов на нас, якщо ми хочемо його забити.
Де він?
Ну, ладно, давайте підемо розвиватись.
Так, може, давайте прямо підемо, там прикольна локація.
Да, давайте підемо прямо.
Чи давайте на горі построїмо ці. Як вам така ідея?
Що построїти?
Дім?
Дом, дивіться, ось там на горі.
Я предлагаю знайти селище.
Не знаю, ми будемо просто.
Так.
Да, я теж предлагаю знайти село.
Давайте піти за гору. Куди?
Так, ідемо за гору, там може бути.
Тому що там має бути голем, якого ми можемо забрати. Також.
О, дивіться, яка бджілка.
Також я предлагаю жити в селі, апгрейдити її.
Да-да-да-да-да.
Як вам така ідея?
Хороша ідея.
Апгрейдити деревню?
Так, і там жити, так багато хто робить.
Але стоп.
Так, да, але головне це не ограбляти жителів і не.
І я, я зроблю цей. І я зроблю ферму желіза якраз. Там. Бо там.
Чи давайте зробимо свій будинок?
Так ні, ми зробимо свій будинок тільки в день.
А, але ми будемо але ми будемо жити біля села.
О, ні, слендермен на мене. Допоможіть, друзі. На мене ідуть слендермен. Oh my God.
А, це Merik. Біжимо за Владом.
Де цей ендермен? Що мені випало з нього? Мені випало око! Друзі, а куди ви пішли?
Йди до нас. Або телепортнись до нас. Також, друзі, не пам'ятайте, що нам не можна використовувати чити, крім телепорту.
Ну да, ми граємо з
Так.
всякі.
Творку, оце все не можна, друзі.
Мгм.
Так, дивіться, скільки тут коров.
Комбінації і так далі. Хавчик, хавчик добуваємо.
Ладно, я, наверное, зараз. Так що йдемо, ну, попробуємо знайти село. Ну і зараз, напевно, я буду такий переходик, коли ми вже знайдемо селище або не знайдемо. Так що,
Пишіть, треба хавчик добити.
все. Переходик. Друзі, я бачу селище, я бачу селище, друзі, друзі, друзі.
Селище?
Там селище? Чи це я? Да, селище, селище. Ми знайшли селище.
Отак, я теж бачу.
Переходить?
Ідіть до
Чекайте, давайте всі разом станемо.
Да, почекай.
Ідіть до мене, друзі. Ух, яке тут селище, я пердолину.
О, големчик.
О, голема не вбивай.
Не, надо його вбивати.
А, але він нас охороняє, типу, розумієш?
Та кого він там охороняє? Так тут нічого.
О, да, непогане селище.
Так, житель. Нічого не продаєш. Нічого нема. Големчик. Брать.
О, йому тут ще й ферма, але тут імба. Так.
Збирайте все, коротше.
Брать, хочу тоже здесь.
Чи давайте не тут жити, я не знаю, десь. Построїмо.
Ну тут.
Чому ти не хочеш жити в селищі? Це лучший варіант.
Та, ну тут так собі, просто в деревні це якось. Ну.
Ні, біля деревні, типу, щоб товар.
Що таке деревня, друже?
Ой, селище. Ну, типа, будемо жити біля селища, бо тут, типа, є ці жителі, не можна торгуватись.
Да, та тут.
Та добре, знаю, знаю.
Я можу зробити цей ферму.
О, дивіться, що я знайшов нам до хати.
Ферму железа.
То давайте десь близько будемо жити, тільки не тут прям. Є, пацани, лутайте, дивись, скільки тут бутильків.
У, відро з водою.
Це ж імба, будемо просто дропати будемо.
Це, кстати, нам дуже повезло. Та
А ну, зроби переход.
нашу.
Ну, ти ж казав, будемо, як будемо в деревню, будемо делать переход.
Та я вже включив.
А, ти ще не зробив?
Я вже включив. Давно.
Ну, і думаєш.
А.
Ой. Дивіться, друзі, ви так вмієте? Дивіться, дивіться знизу. Дивитесь?
Дивимося. Дивимося. Давайте я теж хочу.
Ой, не так трошки, ну ладно.
Давайте по черзі.
Ідемо строїти, що ми страдаємо.
Другий є, давайте, на черзі є.
Давай, давай, чебурек. Хорош чебурек.
Ні, ні, ну дивіться, треба отак от. От. Че, дивитесь?
Ну я поняв, все, йдем цей.
Останній раз показую все. Відійдіть. Дропа.
У, хорош.
Ай-яй-яй.
Кандиць.
Все, йдем. Ідем шукати місце для дому. Треба, щоб було десь близько біля деревні.
Я зроблю.
І біля шахти. О, тут якраз шахта, дивіться якась.
Ну, то це ідеальне життя. Чого ти не хочеш тут жити, Влад?
Ну, але не в селище. Бо давайте десь отут от на горбі.
Ну, я ж кажу, біля селища.
Давайте отут на горбі, реально.
Будемо біля.
Тут буде такий обзорчик нормальний, і ще будемо спуск робити з рельс.
Да, і дивіться, а отут ще й цей, тут ще й ліс, тут можна добивати все. Коротше, це імба.
Давайте тут.
Да, і тут шахта, да?
Да-да-да.
Окей, давайте тут.
Нема там, кстати, бутильків з водою було.
Точно тут?
Ну, я не знаю.
Іменно, типа, на горбі будемо?
Да, прямо на горбі, десь там зробимо, коротше, трамвай і будемо з нього з'їжджати.
Нема тут обзорчик, диви.
Ну, так можемо прямо на горі і тут просто трошечки зрівняти.
Розширити гору.
Да.
Чи давай на тій горі, вона якась побільше. О, давайте.
О, так мене, дивіться, вот, давайте з цього, з булыжника будемо цей, щоб було красивіше.
Ні, давайте два, тут буде два дома. От, чи якийсь проходик, дивіться, отут сюди буде проходик такий построїмо. А там буде домик основной.
А тут а що тоді буде?
Тут, типу, проходик по рельсах буде якийсь там, я не знаю, город там. Всякі негарески, які там будуть жити.
Ой.
О, дивись, тут якраз вода для віда.
Кстати, друзі, я постараюся зробити ферму железа, це буде тяжко, бо я її недавно
І деревня тут. Нема тут?
Тут сім коров, кстати, чули?
навчився робити. Я її недавно навчився
Ждіть, ждіть, ждіть.
Так може будемо робити ферму мобів, так буде цей от, буде лучше.
робити, але мені ферму мобів там треба дуже багато ресів, нам поки
Да,
Нам треба.
почти.
да, ні, нема, ну не надо.
Це, а смысл?
Так ми ж тут все обкопаємо.
Смысл нам ферма мобів?
Там будуть випадати плоті, ми і вроді маємо поміняти на щось там можна.
Ну, та у нас мало ресів, йоу!
На ізумруди і потім торгувати з ними. Що, давайте тут строїти. Тільки не ламайте тут дупло оце от з бджолами, воно вас буде кусати, а ще я хочу потім ферму з нього зробити.
Так тут мало якось місця, давайте трошечки.
Так ми тут зараз все обкопаємо, нормально.
Ну окей, друзі, і зараз для нас це буде десь минут 10, а для вас секунда, так що. Так, ребятки, ну от ми і очистили трошечки поляну, половину домика вже построєно. Хлопці шукають їжу. Де там було?
Ресурси.
Да. Так що, <clears throat> ну а зараз я йду за піском.
Насолоджуйтесь переглядом цього відео.
Да. Законченим піском я йду. Кстати, ви знали, що можна їсти сушену ламінацію?
Ламінарію, так.
Перший раз про це дізнався, друзі.
І я спустився в шахту і знайшов уже.
Дивіться,
О, Ендерцей.
я тут трошки їжі добув. І пару ресурсів тут скинув, якщо що.
Чи не могли би ви прийти в шахту і піднести мені, будь ласочка, дерево, будь ласочка, бо в мене тут вже кінчається. А тут є алмази, тут є ж залізо. Тім, принеси, пожалуйста.
Що?
Принеси мені, будь ласка, дерев.
А ти вообще в якій шахті? Це не видно вообще.
Зараз я тобі покажу. Бо ТП, та дай просто ТП до мене.
Ну, я тебе. Добре. Ну, ми граємо з телепортом, але і все інше ми виключили.
Так, тому що ми Сігма бой, Сігма бой.
Slash T.
Ого, там Влад з щитами грає.
Лучше. Це не пен.
А це в мене, а що це таке?
Тіма, це
Це в мене, а що це?
А, ти включив ці от? Субтібри?
Як їх виключити?
Субтібри.
Субтитри. Настройки чата. Чат показан, ссылки выключены.
Куда? А ти. А де все пропало моє?
Так, ну, в принципі, нічого нового поки що ми не строїли, тому поки що мод реплей мод не скачав, тому так би показав на реплей моди, як я строю, ну.
Кинь ще раз.
А поки що давайте я построю і. Коротше, через секунду у вас появиться вже повний дом.
Давай, давай.
Ну, естественно, як же без нашого цього традиції.
Талісман наш.
Да, вот мы завжди делаем домик, заводим питомців. Конечно, вони сидять в клетці, но да, кого це волнує, в принципі. Ого, да. Все. Виходь, стіна, виходь. Конечно, не хватає стекла одного. Ну да, по. Короче, я забув записати, як Владик прийшов з шахти, приніс 8 алмазів, 30, 40 штук железа, 10 лазурита. Короче, багато дуже ресів. То ми зараз будемо фул железниками. І, наверное, я вже майже дострою хату і будемо ну, першу часть закінчувати. Якщо ви хочете побачити другу часть, то переходіть в профіль. Якщо вона ще не вийшла, то вона скоро вийде. Ну, а поки давайте зараз достроїмо домик. Я ж його майже достроїв.
Давайте спіть. А такі, всім привіт.
Ну так все, короче, мы. В принципе, домик готов. Осталась тільки крыша нормально.
А ви всі бутильки забрали з цього? З. Як її там? Деревні.
Не знаю. Крыша осталась. Давайте проведу екскурсію. Ось тут перший поверх, тут більше реси. Ну, курочки. На другому поверсі у нас тут спать. Верстак, ну і ще реси тут заведемо. Ну і, в принципі, домик готовий. Тут зроблено зачарований стіл. Ну і, в принципі, да. Влад пішов в путешествие, ті за деревом.
Ні, я в путешествие не піду. Во, є ще два відра, зараз таке зробимо.
Ну і, коротше, давайте тоді вже закінчувати першу часть. Да.
Так що, ждіть другу часть. Наверное, ми вже достроїмо кришу, багато чого іншого. Кстати, ми вже майже всі фул железні. Так що, да. Я надеюсь, у нас получится пройти Майнкрафт. Ну и все. Ждіть другу части. Всім бе-бе.